Росія, Франція і Німеччина ведуть підготовку тексту можливого спільного документа щодо імплементації мінських домовленостей. Розроблюваний текст щодо України буде включати пропозиції усіх лідерів країн Нормандської четвірки, до якої входять Росія, Франція, Німеччина та Україна. У цілому переговори у Москві учора тривали більше 5 годин. Франція і Німеччина назвали результати конструктивними і змістовними. Прес-служби сторін повідомили, що на неділю заплановані телефонні переговори лідерів Росії, України, Франції та Німеччини. Зараз триває робота над документом, можливим документом, який може стати спільним для реалізації мінських угод. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков також додав, що текст і сформульовані пропозиції буде подано на схвалення усім сторонам конфлікту. Далі робота триватиме, і попередні її підсумки буде підбито у неділю під час телефонної розмови, яка відбудеться у нормандському форматі на найвищому рівні. Як повідомлялося, 6 лютого у Москві відбулися переговори Володимира Путіна з Ангелою Меркель і Франсуа Оландом. 5 лютого Оланд і Меркель провели у Києві переговори з президентом України Петром Порошенком. Після зустрічі вони не робили заяв для преси.